Моє сьогоднішнє відео буде українською мовою, бо хоч нічого секретного в ньому і не буде, але чим менше рашисти будуть знати, тим краще будуть спати. Може, навіть вічним сном. Прийшла отака посилочка мені від моїх друзів. Друзі-айтішники у мене з компанії AdMix Global. Ну, вам назва, мабуть, нічого не скаже, тому що вони працюють не з приватними клієнтами, а в принципі працюють з корпоративними клієнтами. Ну, коротше, хлопці дуже круто допомагають з різними приколюхами для наших військових. І прийшла отака посилочка мені. Самі розумієте, що це таке. Ніколи в житті я ще не збирав дрона. Буде мій перший досвід. Отакий цікавий. Ну і перевіримо, чи, чи зможе звичайний, звичайний, як би себе назвати, радіолюбителем навіть не назву. Все життя у мене був ось такий от паяльник, радянський ще. Ось що, що, що в Радянському Союзі робили, так це надійний товар робили. Оце, мабуть, єдине добре, що там було. Так ось все життя я таким паяльником паяв. Ну так, на любительському рівні, звичайно. Але заради такої штуки навіть при... <laughs> придбав собі паяльник з Китаю. Щось він там коштував три долари, здається. У нього який плюс, це ось, бачите, є змінні жала і різних форм ці жала. Ось. Це дуже-дуже зручно. Тому що в тому радянському він надійний, <laughs> звичайно, той радянський, але ну зовсім не пристосований для мілкої роботи такої. Так ось хочу перевірити, чи зможу я спаяти цей дрон. Як то кажуть, у себе на кухні, але не на кухні, а на підвіконні. Давайте подивимось, що тут є цікаве. Оце ось рама. Я вам скажу, вона достатньо важкенька. Я чомусь думав, що вона буде полегше. Карбон чи не карбон, але гляньте, які вони товсті. Неочікувано. Ну, в принципі, зрозуміло, там навантаження іноді треба важкеньке потягати. Антена заводська, не просто кусок дроту. Це ми вже бачили пропелери, чи як їх назвати. Тут два модулі, я так зрозумію. Це ще все треба розбиратись, бо я ще... А, ось ще один модуль, це, мабуть, на відеозв'язок. Ну, коротше кажучи, конструктор такий дуже цікавий конструктор. Де його можна взяти, цей конструктор? Ну, в принципі, ви можете і напряму з Китаю замовити, або по запчастинам по окремим, або, не знаю, все разом, мабуть, також є. Але продають і у нас, продають на дошках оголошень такі конструктори, в принципі, можна замовити і все приїде. Близько десять, одинадцять, дванадцять тисяч гривень це коштує. Що це таке? Не знаю.
Авіамоделюванням я теж ніколи не займався. Так що, як я сказав, досвіду у мене... А, це пропелери, ці етім. Мотори. Досвіду не маю, але, але я впевнений, що все вийде. Ну, це, звісно, камера, зрозуміло. Чого немає в цих наборах, це немає акумуляторів тут. Акумулятори треба буде думати окремо. На Ютубі, в принципі, вже багато інструкцій по збірці цих дронів. Прислали мені також ще, ще й текстову інструкцію. Ну, буду, буду розбиратись. Ось так виглядає інструкція у нас. Це пі ді еф файл. Набір комплектуючих. Ну, тут різні технічні моменти. В принципі, вам навіть не обов'язково їх знати для того, щоб зібрати. Збірку можна зробити без знання всіх цих деталей, там які мегагерци, там гігагерци. <laughs> Але ці параметри важливі при виборі самого набору. Чому? Тому що там, ну, бувають різні ці параметри, і комусь потрібні одні, комусь потрібні інші. Це вже потрібно дізнаватись у конкретно тих людей, кому ви будете відправляти в кінці кінців цей дрон. Етап перший — збірка рами. Зайняло в мене, мабуть, хвилин п'ятнадцять, без досвіду, а з досвідом, я думаю, хвилин би за п'ять зібрав. Що цікаво, відчув себе наче дитина, <laughs> наче я збираю якийсь конструктор з Лего чи з чого. Рекомендую всім, у кого є діти, оце збирати з дітьми разом. Але конструктор це, звичайно, добре, але ж впливає дуже на ціну. Ця рама, я подивився на алиекспресс, десь близько двадцяти доларів коштує. Тут всяких фінтіклюшек маленьких, он ціла, ціла куча була, такі болтики, там то сьо. Ну, занадто, мені здається, багато всього різного, і через це, звичайно, висока ціна. Якщо це робити для себе, там, для погратись, для політати, то, можливо, воно нормально. Кайф отримаєте від збірки, але як, як воно нам для роботи потрібно, да, то, ну, мені здається, краще були б якісь інші, більш прості рами. Я навіть бачив там такі рами цікаві. Одна дуга йде, інша дуга йде. І тут просто коробочка. І все. І більше ніяких там немає фінтіклюшок цих. Дуже дешево і дуже практично. Але на алиекспресс таке не продають, бо їм не цікаво, мабуть. Потрібно робити якесь виробництво самим у нас, мабуть, <laughs> таке. Далі переходжу до більш складного завдання, це пайка. Навіть не знаю, що це за штуки, як вони називаються. Дивлюсь просто по інструкції та й буду зараз паяти. Інструкцію, до речі, залишу в описі під відео. Кому цікаво, там є інструкція велика, одна, друга. Там по ним все добре показано, добре зрозумієте все. Другий етап – це припайка силових проводів і конденсатора.
Коли в інструкції сказали, що це може бути проблематично, я здивувався, а потім я ще більше здивувався, коли це <laughs> дійсно стало проблематично припаяти ці дроти. Спочатку я паяв ось, ось таким припоєм олово, мабуть, ще радянське те ж саме олово, якесь, хто знає яке, не знаю. Виявилось воно, мабуть, занадто тугоплавким, і на таких великих розмірах, ну, його було дуже важко. Воно просто пластиліном ставало і все. Тож я відправився в магазин електроніки і купив ось таке, такий припой. Тут у нього шістдесят три на тридцять сім і флюс одразу в ньому є один цілих три десятих відсотка. Ну, додатково купив ще флюс еф три. Ситуація стала трошки ліпше, але все одно щось було не так. І тоді я вирішив перевірити, а скільки ж температура на моєму цьому паяльнику китайському. Тут у нього стоїть чотириста п'ятдесят максимум. Ну, нібито, нібито регулюється. Ось такий у мене є термометр, і ним приблизно можна поміряти температуру. Зараз, звичайно, він холодний, але ну, ось приблизно можна поміряти. І виявилося, що він розігрівається всього до ста вісімдесяти градусів приблизно. А взяв свій старий радянський, <laughs> і він розігрівається до трьохсот градусів. Саме тому не вдавалось нормально цим паяльником проплавити ось ці місця, де багато олова. Ух ти! Не треба так роняти його. Тут багато олова і товсті дроти, тому бажано швидко прогріти в локальному місці. А тут цим я як грію, ну, прогрівається вже вся плата гаряча, а олово саме не прогрівається нормально. Далі я встановив цю плату на раму, ось так вона повинна на ній стояти. І встановив мотори. Ще їх не припаював, зараз буду припаювати. Пайка моторів пройшла успішно, тримаються всі надійно. Ще одна плата встановлена. Хто б знав, як вона називається, <laughs> але я не знаю. Ось вже і верхня плата на місці. Ой, як швиденько все відбувається. Напаяв ще трохи плат тут, іначе вже все. Залишається тільки прикрутити верхню кришку. Ну і, звичайно ж, гвинти та антена. В принципі, ось так він виглядає в зібраному вигляді. Не вистачає лише акумулятору та яких-небудь подарунків знизу. Можна навіть перевірити, чи він працює все ж таки. Я використаю ось такий блок живлення у мене. Універсальний ніби, ну він такий, самий поганенький. Але ж дванадцять вольт видає, тому можна підключити. Момент істини. О, звук є. Диму наче нема. Лампочки якісь он моргають. Там моргає, ось тут моргає.
Ну, наче все добре. Ось скільки всього ще позалишалось. Тут куча пакетиків всяких, куча коробочок у мене всяких маленьких гвинтиків. Якісь резиночки чомусь залишились, я не знаю чому. Як завжди, залишаються лишні деталі. Ну, оця штука це, мабуть, для акумулятора ж. Тобто, що можна сказати? Ну, що це все не здешевшує, звичайно, наш апарат. Глобально, звичайно, потрібно шукати якісь інші рішення, де можна це все купувати якось оптом, я не знаю, без коробочок, без оцих всіх. Але це вже якийсь державний рівень повинен бути, <laughs> мені здається. Ну, хоча і компанії також, я думаю, можуть, можуть десь замовляти оптом таким великим. Ну і останнє, що потрібно зробити з нашим дроном, це його прошити. Також є інструкція, також буде в описі посилання на неї. Там, в принципі, також нічого складного немає. Все ж таки невеличка проблема виникла з прошивкою. Дивіться, в чому справа. Всі було сказано, потрібно плату поставити вверх ногами. Ну там щось там якось там для чогось це було потрібно для зручності, але, але справа в тому, що на цій платі це контролер. Ось там он є кнопочка, невеличка кнопочка, так? І при встановленні ви зажимаєте її, цю плату зажимаєте, і, і кнопка нажимається. І після цього, після цього не, комп'ютер не бачить контролеру, не може під'єднатися. Тобто рішення або переставити в правильне положення цей контролер, або дроти потрібно без отакого ось повороту навколо стійки, а просто напряму підпаювати. Тоді на цю кнопку нічого не буде давити. Головне, що треба пам'ятати при налаштуваннях, це те, що нам не потрібно оновляти прошивку, нам потрібно підключитись, так? І тут нам ні в якому разі не потрібно скидувати налаштування. Основні налаштування вже внесені, тому нам їх потрібно тільки трошки відкоректувати. Якщо все добре, то ви можете взяти дрон в руки і побачите, що він реагує своїм акселерометром так, як потрібно. Ну і в принципі на цьому все. Можна відправляти дрон тому, кому потрібно. Що я вам загалом скажу? В принципі, по часу, по часу, ну, без досвіду це десь приблизно чотири-п'ять годин потрібно витратити перший раз. А якщо вже буде досвід, то це дві-три години максимум. Як я вже сказав, заняття цікаве, особливо для дітей може бути цікаво. Ту ж саму хоча б раму зібрати, це вже буде дуже цікаво. Ну і хто вміє хоч трішки паяти, то без проблем справиться з цією задачею.